Привіт усім! Якщо вас запросили до ресторану, тоді наступні фрази стануть вам у пригоді. Давайте почнемо. Ось деякі фрази, які вам можуть допомогти під час відвідування ресторану. Een tafel voor twee, alstublieft. Це означає нам столик на двох, будь ласка. Повторіть. Een tafel voor twee, alstublieft. Mag ik de menukaart, alstublieft? Це означає, чи можу я отримати меню, будь ласка. Повторіть. Mag ik de menukaart, alstublieft? Wat raadt u aan? Це означає, що ви мені порекомендували. Давайте повторимо. Wat raadt u aan? Ik wil graag het dagmenu proberen. Це означає, я хотів би спробувати меню дня. Повторимо. Ik wil graag het dagmenu proberen. Mag ik een glas water, alstublieft? Це означає, можна мені склянку води, будь ласка. Повторимо. Mag ik een glas water, alstublieft? Heeft u vegetarische opties? Це означає, а є у вас вегетаріанські страви. Повторимо. Heeft u vegetarische opties? Kan ik de rekening krijgen, alstublieft? Це означає, можна рахунок, будь ласка. Повторимо. Kan ik de rekening krijgen, alstublieft? Het eten was heerlijk. Dank u wel. Це означає, їжа була смачною. Дякую вам. Повторимо. Het eten was heerlijk. Dank u wel. Mag ik nog één dessert? Це означає, я б хотіла замовити десерт. Повторимо. Mag ik nog één dessert?
Kunt u mij de weg naar het toilet wijzen? Це означає, чи можете ви показати мені дорогу до туалету? Повторимо. Kunt u mij de weg naar het toilet wijzen? Ось деякі приклади. Давайте подивимося, як ці фрази використовуються під час відвідування ресторану. Клієнти замовляють столик у ресторані. Eén tafel voor twee, alstublieft. Natuurlijk. Volgt u mij maar. Клієнти отримують меню. Mag ik de menukaart, alstublieft? Hier is de menukaart. Wensen jullie graag een aperitief? Oh, ja, graag twee prosecco, alstublieft. Клієнт запитує офіціанта про рекомендації. Wat raadt u aan? Ik raad de dagschotel aan. Het is vandaag verse zalm. Dat wil ik graag proberen. Uitstekend. Wilt u er iets bij drinken? Клієнт цікавиться вегетаріанськими стравами. Heeft u vegetarische opties? Ja, we hebben verschillende vegetarische gerechten. Клієнт просить рахунок. Kan ik de rekening krijgen, alstublieft? Ja, natuurlijk. Ik breng het meteen. Клієнти дякують офіціанту за чудовий обід. Het eten was heerlijk. Dank u wel. Graag gedaan. Een fijne dag verder. Ось тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними під час відвідування ресторану. Не забудьте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram-каналі. До зустрічі в наступному уроці!